Вчора пост такий чудовий бачив, як співробітники, ну, навіть не співробітники, а студенти поліції, МВС студенти, грають в Counter-Strike і, ну ладно, вони там грали в Counter-Strike, а вони це показують, що це дуже така обов'язкова програма у них погратись в Counter-Strike в інституті. І викласти це все ще для людей, щоб вони побачили, що вони точно не тим займаються. Нагадаю, у нас поліція не служить чогось вся, там потрошечку відправляють, обмежені підрозділи, обмежені задачі. Не знаю, може, там є якісь задачі і підрозділи, які не потрошку відправляють, але основну масу поліції вони не служать. От. Граються в Counter-Strike, граються на таких геймерських ноутбуках, які я бачив прямо на фоточці, там з червоною підсвіткою клавіатура, ну, це геймерський ноутбук. А це все за наші гроші, нагадаю. Так що, як на мене, це така діч під час війни. Ну, це все одно, що, знаєте, фоточки постити з моря. От ті, хто встиг виїхати, вони щось фоточки з моря не постять, тому що вони розуміють, що це діч, що тут багато людей, війна і все таке. А МВС у нас, походу, не розуміє, що... А у них, мабуть, і виїзд дозволений в МВС, якщо ти співробітник, то чого ні. От, так що влада у нас просто, знаєте, іде, іде і не зважає ні на що. І ви ж розумієте, звідки з'являються такі фоточки? А це ж, мабуть, нема більше тем для того, щоб показати, чим же ж займається МВС, якісь, не знаю, справи розслідує, там, може, там якісь підрозділи на фронті, у них там якісь отримують прикольні там результати. Ні, у них результати класні, у них результати — це Counter-Strike. Кібер, блін, спорт розвивають в МВС у нас. Так що отака у нас країна, де під час війни по телебаченню і в новинах показують, як співробітники майбутні поліції граються в Counter-Strike. Дуже сумно. Підписуємося на канал, ставимо лайки, дзвіночки. Пишіть, що ви думаєте про цих поліцеїв, яких от на початку війни, коли була окупація, їх взагалі не було.
Ніде не було. А потім ми дізнаємось, що вони, як це, no combatant, якось так називається. Тобто вони не приймають в участі в війні, а вони підпорядковуються той владі, яка є. Як оце от визначення, оце от. Тобто, якщо владу захоплюють інша там армія, то поліція у нас сразу же підпорядковується іншій владі. Навіщо нам така поліція? Я не знаю. Ну, от я не розумію. Ну, вони повинні нас захищати, а вони просто зникли на початку вторгнення. А після того, як звільнили, деокупували територію, вони з'явились, але, як виявляється, вони повинні сразу же підпорядковуватись чи можуть підпорядковуватись той владі, яка захоплює владу. Ну, тим людям, які захоплюють владу. Якось, блін, царська якась держава. Вбив короля і сразу всі тобі підчиняються. Якийсь бред, блін. Підписуємося. Ще раз нагадаю, ідуть. Все. Всім пока.